Вудочку можна сміливо вважати універсальною, і річкові сплави, і риболовля на ставках, правильно і комфортно рибалити з берега також. Коли вже рибалка зачепив рибину, то не вона повинна командувати парадом, а впевнено рухатися в бік підсаку. Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки, я Олексій Лисиця, а ми на каналі FishingStock, і сьогодні вашій увазі пропоную коротенький відеоогляд японського вудилища від Major Craft, серія Triple Cross S сімсот два M N S. Цей спінінг має довжину два метри тринадцять сантиметрів, тест по приманках до двадцяти грамів, тест по шнурах нуль чотири один за японською класифікацією. Це висококласне вудилище, в першу чергу призначене для лову з човна, проте в умовах заросшої берегової лінії кущами, деревами, ним цілком правильно і комфортно рибалити з берега також. Triple Cross S сімсот два M N S японцями задумувався як інструмент кальмарової серії, проте в наших українських рибальських реаліях, на наших водоймах даній вудочці законне і правильне, вважаю, місце саме в човновій риболовлі з воблерами, ну і не лишень. З урахуванням кальмарового ладу, кальмарового типажу, вудочку можна сміливо вважати універсальною. Якщо ми говоримо про твічинг, то це воблери до ста десяти — ста двадцяти міліметрів, зручно кренками, блешнями десь до шістнадцяти-вісімнадцяти грамів. Абсолютно нема ніяких протипоказань до використання з джигом. Джигові монтажі до вісімнадцяти грамів дуже якби успішно і комфортно працюють з даною вудочкою. Окрім іншого, варто зазначити неймовірну сенсорику або чутливість, ну, яка дозволяє вам роз-, дозволить вам розгледіти найніжніше клювання і взагалі ви матимете розуміння, що ж відбувається з приманкою під водою. В сучасному спінінгові це надважливі речі, згодьтеся. Лад Triple Cross S сімсот два M N S Extra Fast, надшвидкий, вага всього лише дев'яносто вісім грамів, надійні, міцні та перевірені пропускні кільця Fuji зі ставками сік, ергономічний та надійний котушкотримач, ну, також правильне, практичне руків'я з Ева.
Власне, як на мене, тут відсутні якісь космічні технології, надоригінальні рішення. Розраховано усе на те, що коли вже рибалка зачепив рибину, то не вона повинна командувати парадом, а впевнено рухатися в бік підсаки. Взагалі серія Major Craft Triple Cross виготовлена з комбінації трьох типів графітового матеріалу. Це так звана технологія трьохвісьового карбону. Очевидно, це дало можливість більш комфортно працювати із джигом, із воблерами, із блешнями, тобто підвищило універсалізм даної кальмарки. Як стверджують японці, такий крок був направлений на підвищення потужності бланку, на покращення кастингових характеристик, дало можливість далі закидати приманку, покращило роботу при виважуванні, ну і дало можливість задавати вдумливі, делікатні анімації. Щодо призначення Triple Cross S сімсот два M N S, то це і річкові сплави, і риболовля на ставках, озерах, в першу чергу з човна, проте, ну, я вже говорив, в умовах заросшої берегової лінії цілком комфортно і правильно рибалити із берега в тому числі. Я би назвав дану вудочку такий перехід умовний від лайт-медіуму до медіуму. Вона є актуальну в будь-яку пору, і взимку, і влітку. Неймовірно універсальна, тому вам не буде необхідності тягати з собою чи в човні, чи з берега цілий оберемок вузькоспеціалізованих спінінгів. А я буду завершувати сьогоднішній короткий огляд вудилища Major Craft Triple Cross S сімсот два M N S. З цікавістю прочитаю в коментарях ваші відгуки, ваш практичний досвід використання даної вудочки. Не соромтесь, пишіть, це є цікаво. Ще раз дякую вам за увагу, підписуйтесь на наш канал і все буде Україна!